Не знімали, як ми це робимо. Ось тут ми робили на гвоздики. Трошки дуже тяжко нам було. Ці маячки робили на гвоздики. Прибивали гвоздики, десь 5 гвоздиків, потім закидували штукатурку, яка вся сповзала. Тут великий слой штукатурки треба ставити, щоб стінку вирівняти. І трошки тяжкувато було. Оце один, два, три, чотири маячка поставили. Тут ставимо на такі желізки, які ставили на підлогу. То нам трошки легше ставити на них. Але вони такі кривенькі, бо ми, бачите, тут лазер, якщо видно. Пользовані. Бачите, от по лазеру, вон там, щоб лазер був на кончику. Коротше, бачите, да? Я там поставив останній лазер, і зараз ми ставимо третій маяк посередині.
Вот на железочке круто, будет все ровно и красиво. А вот те гвозди, это хрень собачья.
Вони ще будуть, ці гвозді треба виймати, мені кажется, бо вони ще будуть ржавіти і буде ржавчина виступати.